Uh, and then
Палата представників Конгресу США проголосувала за проект оборонного бюджету на дві тисячі двадцять четвертий рік, в якому, зокрема, прописані положення на підтримку України. Напередодні конгресмени майже до опівночі розглядали двісті поправок. Республіканцям вдалося домогтися затвердження низки пропозицій, з якими категорично не погоджуються демократи, зокрема щодо расових та гендерних питань. Водночас п'ять поправок, які вимагали скоротити або взагалі припинити допомогу Україні, відхилили. Хто, як і чому хотів обмежити підтримку Україні? Про це і не лише маємо нагоду поговорити із Катериною Лісуновою, яка приєднується до ефіру із Конгресу. Катя, привіт.
Вітаю, Юлю.
Чому оборонний бюджет взагалі важливий для України і які положення на підтримку Києва він містить?
Оборонний бюджет Сполучених Штатів Америки має як символічну важливість для України, так і фактичну важливість для України. Щодо символічної, це той факт, що допомога Україні прописана, власне, в оборонному бюджеті Сполучених Штатів Америки, що напряму вказує в, на інтереси національної безпеки США продовжувати допомогу Україні. Щодо фактичної допомоги, то, зокрема, в проекті закону про оборонний бюджет, який проголосували в Палаті представників, прописано триста мільйонів додаткової допомоги Україні. Зазначу, що аналогічна сума також прописана в проекті оборонного бюджету в Сенаті, який вийде на голосування наступного тижня. Ця сума у триста мільйонів доларів є еквівалентом тієї, яку запитували в адміністрації Байдена. Водночас вона на вісімсот, на, перепрошую, на п'ятсот мільйонів менша за ту суму, яку погодили в оборонному бюджеті минулого року. Минулого року погодили в оборонному бюджеті Сполучених Штатів Америки вісімсот мільйонів доларів на допомогу Україні. Окрім фактичної фінансової допомоги, також в оборонному бюджеті США на дві тисячі двадцять четвертий рік прописані інші пункти на допомогу Україні, зокрема, продовження закону про ленд-ліз, як мінімум на ще один рік до кінця дві тисячі двадцять четвертого, також розроблення можливості створення спеціального центру досвіду України з лікування черепно-мозкових та інших травм, отриманих внаслідок російської агресії. Серед більш контроверсійних правок, які пройшли в законопроект, який погодили в Палаті представників, є поправка республіканця Мета Гейтса, який вимагає створити додаткову позицію спеціального інспектора, який перевірятиме допомогу, яка надходить в Україну. Зазначу, що Білий дім вже відреагував на цю поправку і заявив, що вони з цією поправкою не погоджуються, тому що вже на рівні різних урядових організацій Сполучених Штатів Америки, безпосередньо в Міністерстві оборони та Держдепартаменті та в інших вже існують спеціальні прокурори, які перевіряють допомогу Україні і яких, власне, іще раніше Конгрес запитував. Окрім цього, також є ряд інших можливостей та запитів про те, як саме Білий дім має звітувати Сполученим Штатам Америки і громадянам Сполучених Штатів Америки щодо наданої Україні допомоги.
Катю, ти вже задала поправки, і вчора деякі конгресмени запропонували ще низку поправок, спрямованих на обмеження чи припинення допомоги Україні. Вони не пройшли, але хто їх пропонував і чого вони стосувалися?
Насправді було п'ять таких поправок, які вимагали, як ти правильно сказала, або обмежити, або взагалі зупинити допомогу Україні. Так, наприклад, поправка республіканки Марджорі Тейлор Грін вимагала прибрати ці триста мільйонів доларів, які прописані в оборонному бюджеті на наступний рік, які самі по собі вже є меншою сумою, ніж були погоджені минулого року, але тим не менш, за словами Марджорі, Марджорі Тейлор Грін, з оборонного бюджету треба прибрати цей пункт взагалі. Також республіканець Мет Гейтс, про якого я вже згадувала, вимагав зупинити будь-яку допомогу Україні абсолютно. Також була поправка, яка вимагала зупинити закон, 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 який погодили про ленд-ліз для України. Також була поправка, яка вимагала заблокувати надання Україні касетних боєприпасів, але всі вони, ці п'ять поправок, не пройшли. І е, їх заблокувала переважна більшість Конгресу. Щоправда, які були аргументи тих, хто вимагали ці поправки, і тих, хто їх заблокував, пропоную послухати просто зараз.
No money funding and fueling the Ukraine war
Фінансуванню і розпалюванню війни в Україні немає місця в нашому законопроекті про оборонний бюджет, тому що це про нашу державу, ніяку іншу, не про Україну. Україна не є п'ятдесят першим американським штатом. Фінансування війни в чужій країні не стримує війну. Це продовжує, провокує і заохочує її. Фінансування війни в чужій країні проти ядерної держави не захищає нашу національну безпеку. Це ставить її під загрозу. Це ставить під загрозу кожного американця та увесь світ. Ми не хочемо третьої світової війни.
does not protect our national security.
The United States' security assistance has been
Допомога Сполучених Штатів у сфері безпеки була абсолютно необхідною для героїчного протистояння української армії окупантам на рідній землі. Ми не можемо і не повинні відступати зараз. Ціна цієї війни для українського народу була величезною, але його хоробрість була ще монументальнішою. Я закликаю всіх членів виступити проти цієї поправки. І я впевнена, що ця поправка провалиться потужним двопартійним голосуванням.
In Ukraine, we are supporting along
Щодо України, то це не лише ми, але й п'ятдесят три інші країни світу підтримують зусилля щодо захисту суверенної демократії від диктатури. Це базові інтереси США. Українці воюють самотужки. Все, чого вони просять, це наша підтримка. Якщо ми зможемо стримати цю агресію, це допоможе інтересам США. Це захистить американських військовослужбовців від необхідності воювати. Ми не хочемо воювати вдома або будь-де в світі, але ми повинні протистояти диктаторам, які готові змінити ситуацію, якщо ми їм це дозволимо. І самі ці ідеї ми дуже ефективно відстоюємо в Україні. Давайте не залишати Україну зараз. Вони заслуговують на нашу підтримку.
Важливі такі заяви пролунали. Катю, лишається буквально хвилина. Чи варто очікувати якихось змін у поточному законопроекті, який схвалила Палата представників?
Це чудове запитання, тому що погоджений законопроект оборонного бюджету на дві тисячі двадцять четвертий рік, який проголосували сьогодні в Палаті представників, може іще змінитись. Тому що Сенат наступного тижня голосує свою версію цього законопроекту. Зазначу, що вона не сильно відрізняється в контексті допомоги Україні, але тим не менш під час розгляду в Сенаті будуть також підняті інші поправки, інші вимоги. І після того, як будуть погоджені версії Сенату та Палати представників, далі буде конференція обох палат, де вони вирішать е, узгоджений текст цього законопроекту, і буде іще одне повторне голосування.
Угу. Дякую, Катю. Будемо стежити і за цим голосуванням. На зв'язку із Конгресу була моя колега Катерина Лісунова.